Друзі, вітаю вас на каналі Igorovich. Мене звати Міша, я Igorovich. <laughs> Як це не дивно. В цьому відео мова піде про бабло з повітря, з пікселів. От ви живете в селі, надіюся, а може в місті, кому де зручно. Я за село, але хтось і за місто. І всі ми хочемо грошей. І багатьом людям не подобається така двіжуха, коли що таке взагалі в моєму розумінні робота? В моєму я на істину не наполягаю. Це ти ходиш кудись, де тобі платять стільки, щоб ти ще прийшов завтра, а ти робиш так, щоб тебе не вигнали. <laughs> О, інакше, якщо ти працюєш на більше, чим тобі платять, то ти будеш шукати постійно чогось ще додатково, бо будеш відчувати себе недооціненим і так далі. Але мова сьогодні не про те, мова про те, де взяти бабла з повітря. Живете ви в селі чи в місті. Я так просто сам я селюк, в мене селянська жила, я люблю поколупатись в гавні на городі. <laughs> Як нормальний селюк, бджолу, качку і так далі. Зараз я ось катаюся по полях, перевіряв тут свої пасточки трошки. Нічого ніде нема, зараз ще одну перевірю і додому. А тим часом розповім вам. Я включив функцію спонсорства на каналі. Спонсорка коштує десять гривень. Для чого вона? На каналі з'являться відео, доступні лише для спонсорів. В цих відео я вам буду розповідати про те, як можна заробити грошей на пікселях. Що це значить на пікселях? На створенні різного контенту. Зараз я вмію заробляти гроші на пікселях чотирма способами. На Ютубі I R L канал, I R L in Real Life. Це те, що ви зараз дивитеся, канал про реальне життя. На Ютубі я вмію заробляти на ігровому каналі. Також я знаю, як заробляти на партнерках на Ютубі, на фотобанках, на фотографіях, відеоконтенті вмію заробляти і вмію заробляти на генераціях. Оце самий солодкий спосіб для тих, хто хоче стартанути, не має взагалі ніяких грошей, ні для яких вкладень, але грошей треба. Ви в попередньому шорті, де я знімав місяць, бачили оцей мій об'єктивчик, оцю камеру, там ще штатив валяється десь ззаду. Разом цей сетап коштує під двісті тисяч. Там де якісь розумники в коментарях писали: о, вже продався, вже все, продав нас всіх, заробив бабла. Ні, друзі, все це я купив ще до повномасштабки, тому що от з цим об'єктивом раніше можна було ходити по місту, знімати дуже круті речі. А зараз, якщо ти з цим об'єктивом вийдеш в місто і почнеш щось знімати, то перше, що станеться, це до тебе підійде військова служба правопорядку чи поліція. І, ну, я якби можу начати їм там розповідати про Конституцію, але я думаю, що в них є більш важливіші справи, чим таким розумником, як я, займатися. Тому я ось виїду в поле, сфотаю, кого мені пощастить сфотати. А в містах то інша справа. Я це веду до того, що ці всі речі я купив ще до повномасштабки, на стоках я навчився заробляти раніше. Мій YouTube почався з сезону блекаутів, коли я спіймав свою першу хвилю хайпа.
І що буде на цьому? На спонсорському контенті? В Ютуба, типу, є загальний контент, який я публікую, його можуть бачити всі. І є контент лише для спонсорів. От буде плата за вхід десять гривень на місяць, тридцять копійок в день. Ви скажете: Міша, ти ж казав, що ти не будеш брати гроші з українців, збирати бабло на свої потреби. Друзі, це я не збираю бабло на свої потреби. Це воє-, це ваша оплата за мої послуги. Я буду з вами ділитися інформацією своєю і життєвим досвідом, пропущеною, скажімо так, через себе інформацією. Ви будете мені за це платити, хто захоче, звісно. Для тих, в кого немає можливості заплатити навіть десять гривень, я вам також скажу, друзі, якщо ви дійсно цим всім хочете займатися, просто не лінуйтеся. Ви послухаєте це відео, тут ви знайдете чек-ліст, що вам треба шукати. А далі воно все є у відкритому доступі в Гуглі. Це зараз геть зовсім не жарти про те, що є люди, в яких нема десять гривень. Не жарти. Тому що я ось сидів вчора в Фейсбуці, мені трапилася жінка, яка сидить в чайнику на трьох кирпичинах, гріє воду і каже, в мене на сьогодні є трошки вівсянки, а води залишилося питної, завтра чаю зварити. Що буде далі, каже, я не знаю. Жінка живе в, на прифронтовій території в селі якомусь. І є реально такі люди, для яких навіть десять гривень проблема. Чому я не зроблю це безплатно? В мене був негативний досвід, коли я намагався людей вчити безкоштовно, які там на Твічі, наприклад, людина стріме два-три роки, в неї двадцять-тридцять онлайн, а таким людям вже нічим не допоможеш, тому що в них нарцисизм, вони впевнені в своїй правоті. Якщо в тебе получилося, а в них ні, це не через твої знання, не через твої навики. Тобі повезло просто, чувак. Ти сидів, сидів, а-ха-ха, пішла пруха! Повезло! А вони сидять. М-м-м. А, зараз десь їм повезе, ще трошечки піднапрягтися. дев'ять годин стрім, десять, дванадцять. Ти його питаєш, чувак, а ти колись дивився дванадцятигодинні стріми? Я що, дурак, в мене нема часу такі довгі стріми дивитись. Чому ти вирішив, що в когось є час твої стріми такі довгі дивитись? Ну суть не в тому. Я можу вас навчити заробляти. Як я вже говорив раніше, повторюсь ще раз. Повторення мама навчання. На генераціях, на фотографіях, на відео. Причому на цьому всьому я вас можу зароби-, навчити заробляти як на Ютубі, так і на фотобанках. Тож, друзі, кого зацікавила тема заробітку в інтернеті, я ще раз вам нагадаю, що тут ви не знайдете нічого, що не змогли б знайти в вільному доступі або в чуваків, які вам пропонують свій міні-курс, після проходження якого ви гарантовано стаєте Як не мільярдером, то хоча б мільйонером, і все у вас в житті налагоджується. Тут ви дізнаєтеся, в принципі, все те саме, яке приправлене моїм життєвим досвідом. Чому я його не роздаю, цю інформацію безкоштовно, я вам вже пояснив, тому що якщо ти за інформацію не платиш, ти її не цінуєш. Я для прикладу скажу, коли я починав вчитися фотографії, пішов до одного хорошого дядька на курс фотографа-початківця. Курс коштував сто доларів, я туди ходив місяць офлайн в студію, нам там пояснювали теорію, практику, група учнів була. Ну, вчитель молодець, він з тої групи там умовно заробив тисячу доларів за місяць, і в нього там паралельно два-три потока йде. А потім якось не було світла, я сидів, скучав в вихідний, взяв книжку почитати від фотоапарата, яка в комплекті йде. А там все те саме, що нам в курсі подавали. І я такий думаю, а, да. Не то, що в мене образи на вчителя не було. Є запит на те, щоб початківця навчитися хоч в чомусь розбиратися. Є запит. Він його задовільняє, цей запит. Якщо початківцю влом почитати інструкцію від фотіка, яка йде в комплекті з фотіком, і дізнатись все те саме, що він знав на курсі, то це справа початківця, який формат зручніший. І, мабуть, ціна цього курсу, який я тоді пройшов, нуль гривень. А цінність, яку не варто плутати з ціною, дуже велика цінність. Тут, мабуть, вона не грошами вимірюється, тому що коли я прийшов до нього на курс, він мені дав нове коло спілкування. Не тільки він, знаєте, як акумулятор, він зібрав людей довкола себе і подарував їм коло спілкування нове. Я був серед таких самих початківців, фотографів, хтось трошки мене краще вже знав цю сферу діяльності, хтось гірше, але в цілому ми всі молоді, голодні мисливські пси, які виляють хвостами і кажуть: ага, де та предметна фотографія? Де ті фотобанки? А, баблом пахне! Сюда бабло! Він від нас енергією заряджався, ми від нього, ми один від одного енергію заряджалися. І так хтось, ну тут, знаєте, закон Парето працює, відсотків двадцять не здалися і досягнули, відсотків, мабуть, шістдесят не здалися, просто навчилися, можливо, і не ре-, не реалізувалися саме в цій сфері в житті, можливо, їм щось цікавіше підвернулося, а відсотків двадцять такі, та всі ті курси говно для лохів. І це абсолютно нормальна історія. Ой-ой-ой-ой, а щось тут, до речі, А в таку, хто може на автоматах їздить, під всякі такі горбки-шморбки прям по бездоріжжю, зручно на автоматах їздити? Бо мені здається, що ні. Бо механіка все ж більше контролю дає. Фу, покатався я сьогодні. Пастки порожні, на одній знайшов розвідку. Ой. А решта пасток просто порожні, нічого немає. Розповів вам про спонсорочку на каналі. Також дуже важливий момент цієї всієї діяльності. Як ви знаєте, нам спочатку податківці і інші служби полегшили життя з початком повномасштабки. А ось недавно інформація постійно появляється в інтернеті про те, що Україні нелегко боротися з зовнішнім ворогом, який нас переважає в десять разів економікою, в чотирнадцять разів територією і разів п'ять населення. Тому давайте не будемо шаритись, а наповнювати бюджет. І фінмоніторинг і податкова стали сильніше це все відстежувати. Але що YouTube, що фотобанки, це третя група, це ви платите п'ять відсотків податків, відкриваєте відповідні кведи під кожен вид діяльності. Все це робиться з телефона. У мене дружина цим всім займається, тому що, знаєте, типу хлопчика до тридцяти років до лікаря мама водить, а після тридцяти жінка. <laughs> Та я якраз тих хлопчиків, що, ну, саме складне, що я з документів в своєму житті можу сам заповнити, це дабл ю вісім бен форму на фотобанках. І то через інструкцію з Ютуба. То буде на каналі і відео про те, як зробити ФОП під ютубчик, під це все. Ну, це, до речі, ФОП виходить, що треба десь в районі чотирьох тисяч в місяць платити, якщо ви там майже нічого не отримуєте з цього. Тому що перші два роки з початку повномасштабки ФОП, який взагалі нічого не отримував, міг і не платити ці всі внески. А потім щось там помінялося і отримуєш, не отримуєш прибуток, будь ласка, заплати Є С В, єдиний соціальний внесок, там, ну, ще якісь там штуки. Це кажу, у мене дружина в цьому розбирається, буде на каналі окреме відео про податки, ми це зробимо. Я вже з нею договорився. Можливо, з часом появиться і вищий рівень спонсорки. Я просто не знаю, чи захочу я ділитися тими знаннями, яких ніде нема, яких мене навчив цей тібетський монах. Я не зна... я не скажу вам його ім'я, цього тібетського. <laughs> Тібетський монах! Ні, ну люди ж люблять такі історії, що тібетський монах в печері сидів в дев'яносто шостому році і знімав на камеру Canon ар п'ять. О, можливо, з часом з'являться інші рівні спонсорки, де я вже буду більш, так скажем, сокровенною інформацією ділитися, але, скоріш за все, я просто перекочую, лишиться англійський YouTube.
І залишиться Сталкер. Тому що Сталкер, знаєте, за що я канал люблю? За те, що ми там робимо пакетизованих ванічок. Сам по собі прибуток. Ну, можна, до речі, в україномовному Ютубі на ігровому каналі можна вийти на тисячу доларів в місяць. Но з трьох озвучених тем фотобанки, І Р Л канал, і ігровий канал, ігровий найменший прибуток вам гарантує, принаймні в україномовному сегменті, і потребує найбільших вкладень. Є такі важливі речі для старта, як хвилі хайпу. Їх, знаєте, як серфінгист, він бачить, коли хвиля формується, коли на ню залізти і як на ній їхати. Першу хвилю хайпу я свою спіймав несвідомо, це вийшло випадково, просто тоді був шалений ажіотаж на сонячні системи, за рахунок чого цей канал і взлетів. Але коли прийшла осінь, цікавість до теми знизилася, і я зрозумів, що все, до наступної весни цей канал не, не має великого сенсу займатися. Але намічався вихід Сталкера два. І цей, ну, понятне діло, що це має бути хайп. Я тоді як слід підготувався, взяв відяху у кредит. сорок сімдесят Ti S, комп такий дебеленький вже був у мене на той час. Купивши відяху в кредит. Другу хвилю хайпу я вже осідлав свідомо, Сталкер два. За два місяці до виходу Сталкера я почав прогрівати, як то кажуть, канал. Стрімив попередні частини Сталкера для того, щоб алгоритми Ютуба зрозуміли, що це за канал, яким контентом цікавиться автор, для того, щоб з'явилася постійна база глядачів. Величезна подяка тим, хто прийшов з цього каналу на старті, тому що більшість блогерів без бекграунда до онлайна на ігровому каналі тридцять чоловік можуть йти два-три роки. Це абсолютно нормально. Буває, що й більше. Є блогери, які по три роки стрімлять, і в них десять онлайна. І цей. А ви прийшли, підтримали, YouTube одразу зрозумів, що контент цікавий. Як наслідок, як тільки вийшов Stalker два, було п'ятдесят-тридцять онлайна, виходить Stalker два, двісті п'ятдесят онлайна. Як наслідок, з вашою підтримкою за зиму мільйон двісті тисяч гривень на різні підрозділи Збройних сил України. В описі під відео баночка п'ятдесят четвертої бригади підрозділу Небесна Кара. Ви туди бабло, Небесна Кара пакетизованих скрепоносців вам в знак подяки. <laughs> Зараз ми закидаємо на їхню постійну баночку осінню, коли начне раніше темніти, люди зайдуть до хати, будемо окремо збирати їм на всякі ніштячки, вони будуть для нашої спільноти записувати звіти. Друзі, створимо обов'язково телеграм-чат. Тільки я ще не знаю, як воно буде, тому що в мене є друг з потужною телеграм-спільнотою, там вже дуже велика база знань, можливо, я з ним домовлюся і ми будемо долучатися в його спільноту. Можливо, створю окремо, я ще з цим питанням не вирішився, але спільнота потрібна обов'язково, тому що В цьому всьому саме дороге — це от якраз коло спілкування. Хтось один свою ідею вкинув, хтось другу, воно як калейдоскоп, все змішалося, получилася цікава, прикольна картинка, і хтось тоді хвалиться, типу, ду-ду, в мене за тиждень відос вистрілив на три ляма, я заробив, значить, десять тисяч доларів. На англомовному Ютубі це таке, як здрасті буває, до речі. Якщо вам вже дуже сильна жажда, жага знань є по всякій ютубовській тематиці, можете на що там Ютуб підписатися. Я на них теж підписаний, в них є безкоштовний телеграм-чат. Тому що, ну, зараз літо, я просто вас готую до того, що буду цим займатися, ви треба, не треба собі вирішуйте. І також, друзі, попрошу вас підписатися на мою фейсбук-сторінку. Нашу, ми її з дружиною будемо вдвох вести. Тому що я туди контент лию, а він не в суху землю. Як на Ютубі все працює, я зрозумів, тут можна взагалі з нуля на одних алгоритмах виїхати на Ютубі. Головне розуміти, як вони працюють. Не треба ніяких знайомих, не треба гроші в рекламу вкладати. Просто з нуля на одних алгоритмах ви заїжджаєте як на трамвайчику. На Твічі там інша система, там треба заводити друзів, і там принцип, коли один другого штовхають вперед. Про це ми теж поговоримо вже в подальших відео. Якщо ви підпишетеся на мій Фейсбук, то я його скоріше стартану і буду з вами ділитися інформацією про те, як заробляється в Фейсбуку. Деякі мої знайомі блогери кажуть, що заробляється там навіть краще, ніж на Ютубі. Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Але для цього потрібен стартовий буст. А там є два варіанти стартового буста. Фейсбук дуже неохоче просуває нові канали. За рекламу я платити не буду. Це моя принципова позиція, тому що я можу все зробити оцею думалкою.
Підписуйтесь.
Хто хай підписується?
Підписники.
На цьому вже точно все. Всіх такого обняв, підняв. До зустрічі.